Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. А ви помітили, що темпи просування ворожої армії сильно поменшили? Ні, не на фронті зараз важко. Я регулярно це чув від курсантів, від пілотів з фронту, проте всі останні спроби Москви прорвати фронт успіху не мали. І все це за умов, що допомога Заходу відчутно поменшила, а з боку США ризикує зникнути взагалі. У чому справа? Пише телеграм-канал «Печера Дракона». Якщо дуже коротко, причин дві. Перша: в Москві закінчуються люди. Ні, мобілізація там не припиняється, але платити як раніше Москва вже не може. Бажаючих померти гарантовано, але дорого у них стало в рази менше. Через це навіть в російські ЗМІ проривається інформація про масові облави в Москві на чоловіків призовного віку. Очевидно, якщо в Москві ситуацію не помічати вже не можна, значить, у глибинці все набагато гірше. Що там казали про бусифікацію у нас? І хто казав? Російські пахолки гучніше за всіх. Друга причина: в Росії різко поменшало грошей, а там уже плачуться про непомірну ставку 21% і про неплатежі підприємствам ВПК термінами до року, а тепер ще й платити немає чим. Буквально щойно стало відомо, що «Газпром» отримав рекордний збиток понад трильйон рублів за рік. Керівництво «Газпрому» вже звернулось до уряду з проханням зменшити податки, тобто в уряду РФ наразі вибір шикарний: або отримувати менше коштів, або довести «Газпром» до банкрутства. Здорово. Ще одна новина. В Росії стрімко деградує ринок сільгосптехніки. Торік виробництво сільгосптехніки впало на 13%, а продаж на внутрішньому ринку на 18%. Ростсільмаш масово звільняє працівників. Що це означає? Що в Росії, яка і так не забезпечує себе харчами на 100%, навіть на 70%, харчі добряче подорожчають, а це загроза голоду з усіма похідними. Коли така ситуація, починаєш сильно думати, скільки боєприпасів розходувати на ділянку фронту. У підсумку фронт практично стоїть за доволі високих втрат армії РФ. Зверніть увагу, вони вже навіть не сплять. Зверніть увагу, вони вже навіть собі не ставлять задачу захопити Покровськ, вони вже мріють доповзти до адмінкордону Дніпропетровської області. Кілька місяців повзуть. Петро Порошенко заявив, що не може бути жодних компромісів щодо територіальної цілісності, щодо національного суверенітету і щодо членства України в НАТО. І я в цьому з ним повністю згоден. Становище на фронті в нас далеко не критичне. Європа наразі висловлює готовність нас підтримати, отже, треба боротись. У той же час, попри заяви про мир після ліквідації російського топ-генерала Москву у п'ятницю, Росія погрожує ударом по Україні не порожнім орешником, а спорядженим бойовою частиною. Небо над Капустиним Яром закрито до вечора понеділка. Попереджень про пуски не було. Під час наради президент Росії Путін відкрито погрожує ударом комплексом «Орешник» по Україні. Він заявив, що Генштаб разом із Міністерством оборони РФ уже підбирають цілі в списку центру ухвалення рішень. Військові об'єкти, підприємства оборонної промисловості. Диктатор злетів з котушок. Він думає, що звернення до українців щось змінить. Росія продовжує випробування «Орешника» у відповідь на удари ЗСУ далекобійними британськими і американськими ракетами по Брянській і Курській областях. Потужність удару ракети можна нібито порівняти з ядерною зброєю, наголошував російський президент. На переконання фахівця, Путін не сповіщатиме українців за 5 хвилин до удару «Орешником», адже він вважає, що цю зброю неможливо перехопити засобом ППО. Настільки оптимістичні оцінки, очевидно, подали йому російські фахівці. Анонс удару відбудеться за 6-12 годин.
Путін нібито звернеться до України і зазначену зону ураження потрібно терміново покинути, попри те, що пуски можуть не відбутися. Західні розвідки в режимі онлайн відстежують всі ці пуски, і йдеться про носій ядерної зброї, продовжив він. Далеко від епіцентру вибуху експерти радять спуститись на півпідвальне приміщення, підземні переходи, паркінги, станції метро після сигналу тривоги. Якщо продумати маршрут, можна за 7 хвилин добігти до укриття, хоча заявлення проти бункерні здібності ракети змушують замислити, що допоможе це. Втім, американці готують Україні передачу таких ракет, які дістануть сюди, звідки може бити «Орешник». Путін догрався своїм брязканням зброї. Росіяни нібито готують удар по Києву міжконтинентальною ракетою «Рубіж», нібито Путін віддав наказ, адже такою зброєю зазвичай не бомблять, особливо коли нібито перемагають. В Кремля передсмертна агонія перед приходом Трампа. Будьте обережні цієї ночі, найближчими днями. Відповідь: наші пілоти, ракетні війська утюжать окупантів. Новий вибух в Воронежі, в Москві годину тому. Страшний вівторок почався в Росії через нові вибухи на складі боєприпасів. Введено режим НС на території Ольховатського району Воронезької області. Новий великий склад рвануло. Пишуть, що десятки загиблих військових, ФСБшників, мирних жителів, склади просто в центрі селища. Повторна детонація спричинила найбільше шкоди, спалило іранські, корейські ракети, які там були. Загалом за день загинуло 600 окупантів, це тільки на території РФ. Крім того, першу ракету «Рубіж» або «Орешник» з ядерною боєголовкою розірвало в шахті. Під час тестування всю Астрахань трясло від вибуху. Окупантам пощастило, що перша взагалі взлетіла. Втім, джерела пишуть, що допомогли ракеті вдруге не взлетіти деякі таємні сили. Слідкуємо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.